Всім привіт, Толі! Е, як ви бачили, вчора я мила голову і я вирішила зробити, я вирішила зробити собі кудрявий метод. Тому що насправді у мене волосся, воно кудряве, але я його дуже часто вирівнюю. І я його шкоджу, тобто я його порчу. І мені надоїло це робити, і я вирішила себе спробувати в, якби, в новому стилі кудряшок. Того така от, ну, не знаю, як це називається, більш як стиль, стиль, я не знаю, який це стиль, <laughs> такий American, щось типу такого. Всі зачіски, всі м- грабіки. Я хочу спробувати робити саме на кудряве, тому що кудряве — це мій рідний, це мій рідний е, тип волосся. Пишіть, як вам краще, з рівними чи з такими. Не знаю, мені такі подобаються. Я прийшла зі школи. Я вже переоділась, бо зараз буду йти гуляти. У мене кудряшки залишились, такі, які були. Милая девочка, Orange, барашка, мі. А я погнала гулять. Всім пока!